У ході проведення заходів щодо протидії наркозлочинності співробітники кримінальної поліції у співпраці зі слідчими викрили діяльність групи осіб, які займалися торгівлею наркотиків у межах Ужгородського району. Наразі поліцією затримано вісім фігурантів віком від двадцяти чотирьох до сорока одного року. Серед них четверо чоловіків та четверо жінок. Окрім цього, п'ятеро з них вже раніше були судимі. За оперативними даними поліції, щоденний прибуток зловмисників з торгівлі метамфетаміном складав майже сорок тисяч гривень. Відповідно, це один мільйон двісті тисяч гривень заробітку протягом місяця. В ході проведення негласних заходів правоохоронцям вдалося задокументувати понад десяток фактів продажу зловмисниками наркотовару. Для припинення діяльності цього наркоугруповання та отримання додаткових доказів у справі було проведено чотирнадцять санкціонованих судом обшуків. За результатами слідчих дій з незаконного обігу вдалося вилучити вже розфасовані наркотики, а саме це метамфетамін, канабіс, а також пігулки екстазі. Наразі підозрюваних відповідно до статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України поміщено в ізолятор тимчасового тримання. Їх дії в поліції кваліфікували за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Заходи з викриття проводили співробітники кримінальної поліції та слідчі відділення поліції номер два Ужгородського районного управління поліції у співпраці з оперативниками управління карного розшуку та управління боротьби з наркозлочинністю Ге У Ен Пе в Закарпатській області. Наразі у цій справі тривають заходи для встановлення та затримання можливих співучасників злочину.